Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Правильне харчування». Сьогодні я вам покажу, як швидко, смачно і корисно приготувати овочеве рагу з курячим філе. Я вже підготував цибуля, лук-порей, перець. Також я підготував, порізав куряче філе. Тут десь з кілограм, я думаю, є. Є такі заморожені овочі. І такі овочі. Дивіться далі, що з цього вийде і яка смакота буде. Друзі, в першу чергу включаємо плиту. Спочатку розігріваємо на 180 градусів. Є таке ось масло для жарки. Добавляємо трішки масла. Як нагріється сковорідка, збавляємо десь до 140 градусів. Друзі, розігріли сковорідку, збавляємо до 140 градусів. Висипаємо філе. І далі обжарюємо його слегка. Ось така краса у нас виходить. Обжарюємо хвилин 5, мішаємо його до такої білої корочки. І через пару хвилин додаємо наступні овочі. І так, продовжуємо. Додаємо овочі. Дивіться, яка краса у нас виходить. Накриваємо кришкою. Протушуємо ще хвилини 3, потім мішаємо. Протушилось десь хвилин 3-5, я перемішав. І я думаю, ще десь пару хвилин і додаємо інші овочі. От так, нічого складного. Десь півгодини і у вас буде хороша страва. Смачна і корисна. Так, друзі, додаю солі. Думаю, вистачить.
Додаю перець. І додаю такий часник. Можна додати інші приправи, які вам по смаку. І так, прийшов час висипати інші овочі. Я надіюся, сковорідки хватить нам. Адже в мене в запасі ще одна є пачка овочей. Ну, думаю, вистачить. Накриваємо. І даємо хвилин 5 ще протушитися. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса в нас виходить. Все, що треба на правильному збалансованому харчуванні. Куча клітчатки і білок. А вже складні вуглеводи ви щось придумаєте, правда? І так, останній штрих. Я надіюсь, у нас хватить місця для цієї пачки овочей. Ой. Ну да, хватить. Дивіться, яку красу ми приготували. Дивіться, яка смакота. Для одної людини дня на 3 вистачить. До цього додаємо кашу, гречану, булгур або перловку, або макарони з твердих сортів. І повноцінний прийом їжі на 3 дня. Так що, хто каже, що це складно харчуватись правильно, не вірте. Півгодини і білка і клітчатки на 3 дня у вас є. За 15 хвилин готуємо гречану кашу і все ок. І так, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде.